Всім привіт! Мене звати Софія, я сама зі Львова, там і навчаюся. Декілька тижнів тому дізналася про конференцію. В принципі, план був більше, щоб поїхати в Варшаву <laughs> і побачити щось цікаве. Але сама конференція теж дуже цікава, мені сподобалося. Насправді, я вперше побувала в такому цікавому відділенні в Інституті онкології. Нам показали, прямо відвели в кімнату, де відбувається саме приготування всяких радіоактивних речовин для того, щоб досліджувати ці онкологію, як, ну, типу, як і діагностику, так і лікування. Справді бачила це вперше і було дуже цікаво. Ну і так само сама друга частина про розповідь про нострифікацію, про стаж, як це все відбувається. Супер цікаво, супер пізнавально і корисно. Сподіваюся, буду мати можливість цим скористатись, тому що ну, насправді по-іншому виглядає сама медицина, підхід, якість і саме ставлення до пацієнтів і до лікарів. Що мені сподобалася фраза, це те, що ви заслуговуєте на хороше ставлення до вас, хороші умови праці і, відповідно, заробіток за це. Тому що, насправді, це найбільше вибиває з колії такої і відбувається вигорання саме через це. Тому всім любові!